Сьогодні в центрі життєстійкості пройшов уже третій одноденний табір «Френдлі Кемп» – унікальний формат для дітей віком від 7 до 12 років, що поєднує елементи неформальної освіти та командної взаємодії. Цього року захід зібрав понад 20 дітей, які провели день у дружній, безпечній і творчій атмосфері.
В основному вікові групи – це діти-підлітки. Сьогодні це діти 7-12 років з різних категорій населення, так, тут і соціально вразливі верстви населення, і внутрішньо переміщені особи, і місцеві дітки. Максимально різноманітне дозвілля вміщене в один день для того, щоб і діти максимально цікаво провели час, і щось навчилися, і щось відпочили. Ну і, звичайно, батьки трошки розуміли, де їх діти, чим займаються і як розвиваються.
Програма табору була побудована так, щоб поступово занурити дітей у дружню атмосферу взаєморозуміння та підтримки. День розпочався з енергійних ігор на знайомство та згуртування, які допомогли дітям подолати хвилювання, налаштуватись на командну роботу та відкриту взаємодію. Після ранкового блоку на дітей чекали різні активності на подвір'ї. Атмосфера свободи і підтримки сприяла тому, що навіть найсором'язливіші учасники включились в процес із захопленням.
Я сьогодні в життєстійкості, тому що сьогодні одноденний лагерь. І я сюди приїхала погуляти з дітьми. Мені сподобалось грати змійку.
Ну, мені все подобається. Тут дуже приятні діти, люди. Тут є дисципліна, мені це дуже подобається. Ну, мені більше всього сподобалося знайомство. Мені дуже було цікаво узнати якісь імена. Я не знав, к примеру, некоторых имен, которые я слышал сегодня.
У форматі рольових ігор, спільних обговорень і невеликих рефлексивних вправ діти навчились помічати власні емоції, слухати інших, виражати свої думки без страху. Це дозволило створити не просто активний день, а досвід, що формує основу для здорового спілкування в подальшому. Такі ініціативи є особливо цінними, адже вони зміцнюють внутрішню опору та навчають бути в контакті з собою та з іншими. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.